Вітаю! Рада представити вам нашу нову локацію на Науковій 5А. Зараз покажемо вам, як триває ремонт, скільки нам ще треба доробити, що ми вже встигли зробити. І 1 вересня чекаємо всіх діток на навчанні в нашій школі. Запрошую! Вітаю вас в холі, досить просторому, великому, де буде зона очікування для батьків і дітей. На першому поверсі також є великий клас медіатеки, де ми будемо проводити різні зустрічі, івенти, батьківські збори. Крім власного бомбосховища повноцінного, є ще й укриття в самій школі. Тепер ідемо в їдальню. Як бачите, вона вже досить облаштована, є вже столи, ми вже тут все підготували. Також буде обладнана лінія роздачі, умивальники, де дітки зможуть помити руки. А тепер ми знаходимося на другому поверсі, де знаходиться близько 20 класів, де будуть навчатись наші діти. Типовий клас має близько 48 квадратів, тому буде комфортний для перебування 16 діток. Як бачите, білий, світлий, гарні високі стелі, тому буде комфортно навчатись і працювати. Зараз ми знаходимося у спортзалі, досить великому просторому. Як бачите, хлопці монтують ззаді стінку для скелелазання. Тут будуть паркетні види спорту, футбол, баскетбол. Також зручно, що є окрема кімната для інвентарю. І родзинкою цього спортзалу є те, що ми залишили сцену, яка була тут до того, і зможемо використовувати цей спортзал як і актовий зал для наших вистав, івентів. Тому буде цікаво. Перевагою цієї локації є те, що тут є справжнє бомбосховище. Зараз ми знаходимося під землею, 3 метри десь в глибині. Також ви бачите досить велике просторе приміщення. І тут є 3 евакуаційних виходи, є окремий медпункт, санвузли, фільтри для води, також є очистка повітря навіть від радіаційного пилу. Бомбосховище знаходиться близько до нашого навчального корпусу. Шлях діток від школи до бомбосховища буде 2 хвилини.